Нещодавно в Україні почали реалізовуватись чисельні міжнародні проекти, спрямовані на навчання громади, як використовувати власні ресурси та отримувати від цього прибуток. І взагалі, як жити краще. В одному з таких проєктів під назвою «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду», взяли участь сільські ради і Первомайського району.
Проект «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» фінансується Європейським Союзом, програмою розвитку ООН та місцевими бюджетами. Щоб стати учасником цього проекту, сільським радам необхідно було подати до координаторів дані про соціально-економічний стан підпорядкованих їм сел. Як виявилося, чим гірше становище в селі, тим більше шансів у нього потрапити під фінансування з Європи.
Когда мы пришли в Pervomaysky rayon, только вот приехали, мы провели семинар для всех сельских голов в Первомайской администрации. И сначала вот с, с этого семинара, то есть всем рассказали о нашем проекте, как он работает, как все происходит, и все желающие могли давать заявки на, на, на участие в проекте. И из тех, кто, кто подал заявку, уже отбирались пять сел, в которых мы будем работать. То есть у вас есть проблемы с водоснабжением, как мы посмотрели, хотя соседний район Близнюковский, там еще больше этих проблем. А так каждый, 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 у каждого свои проблемы. Освещение улиц э, тоже общее. В принципе, у нас достаточно типовые проекты, и по Первомайскому району в том числе.
Щоб отримати кошти на відновлення водопостачання в селі, придбання транспорту для вивозу сміття або вирішення інших соціальних питань, спочатку треба створити та зареєструвати громадську організацію, розробити мікропроект на роботи, зібрати з громади п'ять відсотків суми вартості цього проекту, сорок п'ять відсотків отримати з бюджету, а п'ятдесят відсотків обіцяють сплатити європейські товариші. Але представники громади первомайських сел поки що плутаються у питаннях та незрозумілостях.
Це ж сума п'ять відсотків. Нужно знати смету. Щоб смету зробити, теж треба заплатити грошей. Дурно ж ніхто не зробить. Де взяти грошей, щоб зробили смету? Опять собирати з громади.
Координатори проекту запевняють, все в руках людей. Районна влада також наголошує, що саме від активності та бажання громади залежить і благополуччя кожного населеного пункта. До проекту увійшли Олексіївська, Суданська, Красненська, Киселівська та Верхньоорільська сільські ради. Попереду довга дорога по виконанню умов та отримання коштів. Яким буде кінцевий результат, покаже час.